Кирило Розумовський – останній гетьман Лівобережної України тисяча сімсот п'ятдесятий — тисяча сімсот шістдесят четвертий, розпочав проведення судової, військової і фінансової реформ, розширив права козацької старшини. Григорій Сковорода – просвітитель, філософ, поет, автор збірок «Сад божественних пісень», «Байки харківські», викладав поетику і етику у Переяславському та Харківському колегіумах, мандрував Україною, проповідуючи свої філософські погляди. Іван Котляревський – зачинатель сучасної української літератури, автор поеми «Енеїда», п'єс «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник», член Полтавської масонської ложі «Любов до істини». Микола Костомаров – історик, письменник, публіцист, етнограф, один із засновників Кирило-Мефодіївського товариства, автор програмного документа «Книга буття українського народу», учасник громадівського руху. Пантелеймон Куліш – письменник, історик, етнограф, один із співзасновників Кирило-Мефодіївського товариства, учасник громадівського руху, автор першого українського історичного роману «Чорна рада». Тарас Шевченко – український поет, член Кирило-Мефодіївського братства, автор «Кобзаря», тисяча вісімсот сороковий рік.